Добрий день! Сьогодні з вами знову я, і у нас ємка така тема, це затискачі, які включають в себе ножиці, дисектори, ну і, звичайно, затискачі. Вони також бувають різні. Але хочу звернути вашу увагу, на нашому сайті я казав про те, що чим ми відрізняємося від інших компаній, які пропонують інструменти. Ми саме зосередились на зручності, ергономічності, тому ми зареєстрували декілька компаній. Ось зараз на столі інструменти трьох виробників. Ось так вони виглядають. Так, руків'я у цих інструментів дуже-дуже схоже на Wolf. Ось так виглядають. І давайте коротенько, в чому полягає різниця. У цього інструмента довжина триста тридцять міліметрів. У цього інструмента робоча довжина триста шістдесят міліметрів, так само, як і у Шторца. До речі, він дуже схожий на Шторц. Далі, у цього інструмента кремальєра не відключаема. Але, як не дивно, ну, ми цим інструментом займаємося більше ніж десять років. Ось, давайте так виглядає руків'я цього інструмента. Більше ніж десять років, і по об'єму він, його купляють більш за все. Він дуже і дуже надійний. До цієї кремальєри, яка не відключається, звикають. І тому я от, от зараз, після десяти років, не чую таких відгуків, коли кажуть, що лікар не звик до такого руків'я. Далі, ті, хто працювали на інструменті Wolf, оце інструмент для них. Вони навряд чи приходять до класичних рукояток, отаких як тут і таких як тут. Він легше, інструмент з відключаємою кремальєрою, так само, як і у Вольфа кремальєра знаходиться от тут, а перемикання відбувається за рахунок от цієї кремальєрки, ну, цієї штучки. Ось, зараз він працює без кремальєри, і ось так з кремальєрою. Так. Всі інструменти будь-якого виробника мають руків'я з кремальєрою і без кремальєри. Ну, на мій погляд, це поєднання щось між Шторцем і Вольфом. Дивіться, оця частина дуже схожа на Шторц, довжина така сама, як і у Шторца. Кремальєра тут вмикається, вимикається за рахунок тільки одного пальця. Це дуже зручно. І саме руків'я, думаю, ви здогадалися, схоже на, на Олімпус. Легкий, надійний. Ну і ми покладаємо надію, що він не так давно у нас з'явився, цей інструмент, покладаємо надію, що саме він сподобається лікарям. За рахунок того, що він легкий, він зручний в плані під'єднання кремальєри, відключення кремальєри. Тут надійна сама вот эта система тріщотки получається. У кожного інструменту є контакт для підключення монополярного кабелю. Ще на що хотів звернути вашу увагу. Конструктивно, по тому, як вони побудовані, майже одинаково. Я маю на увазі, дивіться, відключення відбувається за рахунок кнопки. Так само, бачите, я натискаю на кнопку. Так.
Ось, бачите, конструктивно все те ж саме. І я зараз від'єднаю сам тубус. В дев'яносто, провертаєте на дев'яносто градусів по годинниковій стрілці, і отаким чином виймається. Все те ж саме, дев'яносто градусів, виймається. І так само провертається і виймається. Але звертаю вашу увагу, вам необхідно визначитись, яким самим інструментом, який саме інструмент вам подобається, і обирати саме тільки такий інструмент. Я маю на увазі повний комплект такого інструменту. Весь інструмент будь-якого виробника підлягає стерилізації автоклавування. Це сто, сто тридцять чотири градуса при тиску два бара п'ять хвилин. Дякую за увагу. В наступних відео я буду знімати зблизьку, значить, саму робочу частину, як виглядають робочі бранші. І у мене є такий муляж, який дозволяє в стиснутому вигляді показати на ішемічні здібності кожного інструменту, кожного затискача. Дякую, на все добре.